Не минуло й місяця після мого відео про мою бібліотеку, яка налічує більше ста тридцяти непрочитаних книг, як у мене поповнення. І все завдяки Megogo Books і їхній а, акції «Безкоштовна доставка по Європі», а також моїй мамі, яка дбайливо і терпляче збирала мої передзамовлення в Україні і відправила мені їх в Іспанію. Книжечок багато, тож пропоную розпочинати. І розпочати я б хотіла з трьох книжечок, про які говорила в прочитаному за минулий місяць. Це «Ритуал» Адама Невіла і «Загублена» Гіліан Флінн в електронному форматі та Рей Бредбері «Щось лихе насуває». «Ритуал» і «Щось лихе насуває» я читала в моторошному марафоні. І «Загублена» Гіліан Флінн я читала на книжковий клуб. Це детективна історія. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про мої враження про ці книжки, переходьте за посиланням. Наступні дві книжки я взяла у своєї мами почитати. Це Ребека Дафна Дюмор'є. У Дафни Дюмор'є я читала тільки її оповідання «Птахи та інші оповідання», і я, мабуть, одна з небагатьох людей, яким більше сподобалось і залишило враження оповідання «Син», ніж оповідання «Птахи». Мамі дуже сподобалася ця історія. Тут, якщо не помиляюсь, є елементи містики, а цей, цей напрямок я дуже люблю, тому буду знайомитися. І ще одна книжечка – це «Буремний лист» Емілі, Бро... Емілі Бронте. У цій авторки я взагалі нічого не читала, а це шедевр літератури дев'ятнадцятого століття. Розповідається і про кохання, і ненависть, і жагу помсти. Мені дуже сподобалося це видання від видавництва «Небо». Це подарункове видання, тут дуже гарні ілюстрації, книжка доволі така важка, але, я думаю, буде цікаво познайомитися з цією класикою. Наступна книжка Летиція Кур'ята та всі її вигадані коханці, яким вона збрехала про свого батька. Авторка Віра Курико. Це український магічний реалізм. Розповідає про героїню, яка вигадує історії про свого батька та про своє життя. Було дуже цікаво познайомитися з українським магічним реалізмом, але в останньому відгуку я почула, що тут багато також історій і інформації про війну. Я такі книжки зараз поки не читаю, тому не знаю, можливо, трошки відкладу знайомство з цією авторкою. Наступна книжка «Наші дружини на дні морському» Джулія Армфілд. Ця книжка дуже популярна зараз, вона розповідає про історію двох жінок, одна з яких була в експедиції на дні морському, потім вона повертається і наче її повністю підмінили. Це така нелінійна історія, більше про почуття, відносини. Чула відгуки, що текст дуже красивий, а також сподіваюся, що будуть описи підводного світу.
Далі маємо читець Бернард Шлінк. Цю книжку в Німеччині діти вивчають в школі, а в дві тисячі дев'ятому році було знято одноіменний фільм. Розповідає про тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, п'ятнадцятирічний юнак закохується в колишню наглядачку концтабору Аушвіц, яка старша його на двадцять один рік. Згодом цей любовний роман перетворюється на тривалу історію про вину і сором, про моральний вибір, що змінює життя людей, про зраду, відчуження, самотність і біль. Цю книжку перекладено сорока мовами і видано мільйонними накладами. Дуже цікаво познайомитися з цією історією. Вона доволі така коротенька, менше двохсот сторінок і шрифт достатньо великий. Тож, почитаємо. Наступна книжка – це «Щоденник мандрівного кота» Хіро Арікава. Я вже якось згадувала, що я автоматично купую всі книжки, на обкладинках яких є коти або коти головні герої. Тут нам розповідають про кота, який мандрує на, на ім'я Нана, який мандрує зі своїм господарем Сатором. Також розповідається про мальовничі краєвиди Японії. Дуже цікаво познайомитися, сподіваюся, це буде така добра, щемка історія про мандрівку цього кота. Наступна – це щемка історія, яка називається «Квітка пустелі» авторки Варіс Дірі та Кетлін Міллер. Розповідає нам про сомалійську модель, яка в п'ятирічному віці піддалася жорстокій традиції обрізання, а також в дванадцять років батько хотів видати її заміж за шістдесятирічного чоловіка. Вона утекла і стала всесвітньо відомою моделлю. Історія, знаю, що буде важка, але цікава. Лабіринти американського постмодернізму Макса Нестелєєва. Це перший том, я маю другий том, коли коли купувала, першого не було в наявності, а дуже хотіла цю книжку, тому що в мене на поличках декілька книжок Деліло, а також є Бартлмі. І перед тим, як починати читати їхні твори, хотіла спочатку отримати інформацію про них від Максима Нестелєєва. Тож, думаю, що з цієї книжки почнеться моє знайомство з постмодернізмом. Озеро творення Рейчел Кушнер. Насправді нічого не знаю про цю книжку, але коли я побачила, що ця книжка війшла в короткий список Букерівської премії двадцять четвертого року, в довгий список Національної книжкової премії двадцять четвертого року, в довгий список премії Пен Фолкнера за художню літературу двадцять п'ятого року, миттєвий бестселер New York Times і ще багато різних нагород отримала ця книжка. Це мене дуже зацікавило. Про що саме ця історія? Вона досліджує тему ізоляції, цивілізаційного занепаду, спадку первісної людини, особистої відповідальності в добу екологічної кризи і роль жінки-спостерігача у чоловічому світі бунтівників та романтиків. Дуже інтригуюча анотація, тож будемо знайомитися. Наступна книжка «Тортури з ароматом сандалу» Нобелівського лауреата Мо Яня. Я цю книжку декілька разів додавала в корзину і видаляла. Мені просто нереально подобається ось це видання, дуже гарне, софтач і шикарний зріз. У мене вже є Мо Янь. Я хотіла спочатку познайомитися з цим автором, з тої книжки, яка в мене вже є, але ми цю книжку обрали на книжковий клуб в грудні, тому я її і придбала. В цій книжці розповідається про головну героїню та її взаємодію з трьома головними чоловіками в її житті. Тут є позначка вісімнадцять плюс, тому я розумію, що це буде доволі важка історія. Наскільки знаю, то тут будуть розкриватись деякі історичні події, а також буде розкриватись особистісна драма. Знаю також, що Мо Янь пише в жанрі магічного реалізму, тому дуже хочеться познайомитися з ним поближче. І остання книжка в цьому стосику – це «Опівнічний палац» Карлос Руїс Сафон. Це мій один з найулюбленіших авторів. Це друга книжка з його циклу «Трилогія туману». Першу я вже прочитала і був відгук на каналі. Ця книжка нам розповідає про двох близнят Бена і Шері. Вони потрапили в пожежу шістнадцять років назад, і через шістнадцять років цей демон повертається і змушує їх повернутися в ту страшну трагедію. Що далі буде відбуватися, які таємниці вони будуть розкривати, все це ми дізнаємося на сторінках цієї книжки. В цьому місяці я вже Сафона читати не буду, так як в минулому прочитала аж дві його книжки з різних циклів. Трошечки хочеться відпочити, але далеко ховати не буду, тому що з Сафоном я дійсно відпочиваю. І ще одну книжку в електронному форматі я придбала в цьому місяці. Це «Вознесіння» Мартіна Макінеса. Ця книжка написана в жанрі наукової фантастики. Я не дуже полюбляю цей жанр, але мене зацікавила анотація, тому що в ній говориться про те, що головна героїня захоплюється підводним світом, І те, що вона знаходить там, ставить під сумнів все те, що ми знаємо про наше походження. Дуже зацікавила мене ця анотація, більш того, в листопаді книжку було обрано на книжковий клуб, тому буду знайомитися із автором, і з цією книжкою найближчим часом. І переходимо до другого стосика. І перша книжка – це «Коняка Фокслі та інші оповідання Роальд Дал». Цю книжку я придбала тільки через те, що мені сподобалася обкладинка і сподобалася назва «Коняка Фокслі». Але коли я її придбала і прочитала, що цей автор – це лауреат численних літературних премій, один із найвизначніших англійських письменників двадцятого століття, і що він, що його називають майстром чорного гумору, ніжним мізантропом, для якого найголовніше розповісти сюжет, часто напівжартівливий, напівдетективний і напівфантастичний. І після цього я просто хочу найближчим часом почитати ці оповідання. Зазвичай я читаю по оповіданню в день, для того, щоб вони якось краще запам'ятовувались, краще обдумувати все, що там прочитав, щоб воно все не змішувалося. Тому я думаю, що Дала я розпочну читати найближчим часом. Наступна книжка – це «Мемфіс» Тари Стрінгфеллоу. Це родинна сага, яка охоплює три покоління жінок, але також я е, підозрюю, що це якась щемка історія, тому що вже на початку нам говорять про те, що жінка з двома дітьми тікає від свого чоловіка-аб'юзера і повертається в будинок дідуся першого темношкірого детектива, але її донька через малювання намагається якось забути про страшну трагедію, яка сталася з нею, коли їй було три роки. Це видавництво ще одну сторінку, шрифт доволі такий комфортний, вона невеличка, але, якщо чесно, поки не знаю, коли я буду з нею знайомитися, тому що думаю, що все ж таки вона буде доволі важка морально. А от з чим хочеться познайомитися найближчим часом, це з таємничою, з таємничим світом котів Гербі Бреннана. Я коли побачила цю обкладинку, це просто якийсь витвір мистецтва, я її відразу захотіла. Я думала, що це буде просто якесь теоретичне знайомство з історією, з історією, повадками котів, але я прочитала там перші декілька ем, рядків цієї книжки, я зрозуміла, що це книжка наповнена гумором. Тому вже найближчим часом я її почну читати однозначно.
А ще я обожнюю читати книжки про книжки, про бібліотеки і книгарні. І наступна книжка, одна, одна з таких, це ціл, цілодобова книгарня містера Пенумбри Робіна Слоуна. Вона розповідає про книгарню, куди влаштовується колишній веб-дизайнер нічним сторожем. Через деякий час він дізнається про таємну організацію, яка вже існує більше п'ятисот років, і буде також розповідати про якихось дивних відвідувачів. Такі книжки я люблю читати між якимись важкими, тому що з ними реально відпочиваєш. Вони легкі, з гумором і після них якийсь приємний післясмак. Ще одна щемка історія – це «Життя і часи Майкла К., автора Кутзее. Кутзее – це лауреат Нобелівської премії дві тисячі третього року. Розповідає нам про мати і сина в часи громадянської війни. Коли мати дізнається, що вона важко хвора, вона захотіла повернутися в будинок свого дитинства. Не дивлячись на те, що в країні війна, син погоджується, але мати помирає. Не дивлячись на це, він вважає е, своїм обов'язком завести прах своєї матері в будинок її дитинства. Подорож, я розумію, що буде нелегка, плюс сама ситуація, головна ідея цієї книжки доволі важка. Тому знайомитися буду не скоро. Наступна книжка «Наглядач» Ентоні Троллоп. Цей автор українською мовою перекладається вперше. Це англійський письменник, один з найуспішніших і найталановитіших романістів вікторіанської епохи, сучасник Діккенса і Теккерея. Насправді нічого не знаю ні про цього автора, ні про цю книжку, але ось ці відгуки на книжці, що, що для когось це стало коханням всього його життя, що його персонажі справжні, правдиві, а їхній творець ніколи за них не заступається, а також, що це зворушливий і витончений короткий роман, мене зацікавив. Автор майстерно і оригінально зображує життя, побут і звичаї священнослужителів англіканської церкви, які разом із поміщиками відіграли провідну роль у тодішній Англії. Це щось для мене і моєї, моєї бібліотеки незвичне, нестандартне, тому буде цікаво познайомитися.
Наступний лауреат Нобелівської премії з літератури дві тисячі двадцять третього року – це Юн Фоссе. Юн Фоссе – це норвезький письменник. Він розповідає а, меланхолійну історію про трагічне кохання ем, Аслей Аліда. Ем, ще мене зацікавило це видання, тому що воно також містить а, розмову літературознавців Богдани Романцевої і Максима Нестелєєва. Передостання книжка е, із моїх покупок – це Ді Бі Сі П'єр «Тим часом у дофаміновому місті». Після знайомства з цим автором, я читала його «Верн Господь Літл», мені прям дуже сподобалось, як пише Ді Бі Сі П'єр, і я вирішила докупити вже третю книжку цього автора. Це видання Вавилонської бібліотеки, як завжди, просто шикарне. Тут ось такий розворот. Саме видання цікаве, написано якось нестандартно. Наскільки я знаю, то тут автор розкриває таку тему, як вплив чи то телебачення, чи то соцмереж на людей. Дуже актуальна тема, і хочу подивитися, як автор її розкриває. І так, остання книжка із моїх покупок – це Меттью Перрі «Друзі, коханки і велика халепа». Вже не знаю, скільки разів я передивлялася серіал «Друзі», але коли вийшла ця книжка, то не збиралася її купувати, тому що я не дуже полюбляю мемуари, біографії, автобіографію. Але ця книжка входить в список книг, які потрібно прочитати в рамках челенджу на Goodreads. А також, так як я фанат цього серіалу, хотіла все-таки поближче познайомитися з цим актором. Знаю, що не дивлячись на те, що він грає весь час з гумором, веселий хлопець, але життя його було сповненим суму, якихось важких і сумних ситуацій. Тому в, маю в планах на листопад цю книжку. На цьому все з мого книжкового поповнення. Діліться в коментарях, якщо щось з цього читали, які ваші враження, а також що останнього купували. З радістю почитаю, що саме. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному книжковому.